Вітаю, це проект «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Також нас можете дивитися на ютуб-каналі «Rivne Live». Я Олександр Хитров. Сьогодні ВіталійКузін, мій гість. Пане Віталію, вітаю вас. І сьогодні ми будемо говорити про інформаційні війни, про пропаганду, про маніпуляцію свідомістю.
Добрий день.
Отець Віталій є священником Православної церкви України. Це для тих, хто не знає. Ось, і я думаю, що ви, пане отче, зараз розкажете трішечки про себе, чому саме про такі теми ми будемо говорити зі священником.
Добрий день всім слухачам і глядачам нашого, нашої ефіру, програми. І тема досить актуальна, тому що вона співпадає із викликами, які ставить перед нами ця війна, російсько-українська війна, і взагалі ті всі історичні події, які відбувалися в українській державності протягом останніх десяти років, тридцяти років, і можна навіть узагальнити протягом чотирьохсот років, тому що ця війна почалася не не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Протистояння між нами почалося ще значно раніше. І мені, як священнику, ще коли навчаючись в духовній семінарії Рівненській, потім духовній академії, чомусь випала така можливість займатися інформ... дослідженням інформаційної пропаганди, інформаційної безпеки, маніпуляцією свідомістю, знову ж таки, в релігійних структурах, нерелігійних структурах та сучасних неосектах, сектах і неосектах України, неокультах України. І одним із таких моїх дослідницьких подобань саме була маніпуляція свідомістю, яка пов'язана в політичній сфері. Ну, власне, воно все дуже сильно все пов'язано, тому що кожен хоче виправдати свої дії, особливо коли хоче впливати на іншого, на іншу особу, чи на групу людей, чи на іншу країну, виправдовує якісь певними стереотипами, міфами, інформацією. І ось все доволі просто і одночасно дуже складно. І тому, коли ми говоримо про маніпуляцію свідомістю, то всі Російська Федерація в цій війні, яку вона розв'язала ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вона максимально використовує всі ті засоби впливу на суспільство і на Україну, і на світ, і на світову, і на світове середовище, які використовував Радянський Союз і Російська імперія. І знову ж таки дуже активно задіює ці всі міфологеми Російська православна церква в Україні. Тому Людям треба вміти розбиратися в цьому. Церква таку пояснювати також, особливо священникам, що мета церкви не обман людей, не використання їх в інтересах політичних чи чужих, чи чужої особистості, чи групи людей, а мета церкви – спасіння людини. І тому для мене ця тема дуже близька, вона для мене болюча, і я максимально борюся з тим, що пояснюю людям сенс справжнього християнства і зміст православної віри. Що християнська віра, вона дана для спасіння людини, вона не закликає людину знищувати іншу народність, чи е, поневолювати її, чи робити її рабами, чи возвеличувати і обожнювати людину. Як ми бачимо, наприклад, в особі російського президента і в той час політичної еліти, і навіть е, ієрархів російської церкви в Україні. Ось є дуже така е, гарна е, специфіка, ось те, що те, що сказано, не треба, те, те, що, або ось все, що мені подобається зараз, зараз одна із болючих таких тем, на окупованих територіях Російська православна церква використовує такий вплив, коли, коли священик виступає перед людьми, українцями, які окуповані російською армією, і говорить, що всяка влада від Бога, що треба прийняти її, не сперечатися, не воювати, змиритися, бути тими, ким ви маєте бути вже зараз, це вже України немає, є Росія. Ось оце один з головних пріоритетів, які є зараз, і засобів використання на суспільство, на суспільство наше і наш на український народ.
Дякую, отче. При нагоді мусимо сказати про те, що ви зараз служите капеланом в одній з військових частин української армії, правильно?
Капеланом служу і хочу поглиблювати своє служіння на цій посаді, на, на цих обов'язках, цих обов'язках.
Ти, тим важливіша от розмова з вами, тому що я спеціально для цього підготував ось таку інформацію, яку знайшов на телеграм-каналі свого колеги Андрія Цаплієнка, це військовий репортер, якого в Україні і в світі добре знають. І ось що він пише, що є інформація про те, що Кремль підготував нові методички для провладних російських ЗМІ та політиків, в яких рекомендує, рекомендують вони проводити паралелі між війною в Україні, хрещенням Русі та Невською битвою. Крім того, однією з цілей так званої спецоперації, як вони її називають цю війну, в документі проголошується боротьба з безбожниками. Такими безбожниками у Кремлі пропонують називати українських військових. Нібито ті приносять жертви і чинять ритуальні вбивства, а багато з укронацистів відкриті сатаністи та послідовники людиноненависницьких культів. От, ну, це було б, напевно, смішно, якби не було так сумно. Справа в тому, що ці наративи, вони в голову вставляються громадян Росії і тих, хто, ну, якби симпатизує цій російській владі, цим спецопераціям і так далі. Як з цим боротися? Як це взагалі можна сприймати?
Особ... Я ще особисто не бачив цих документів і брошур, які про, про це говорили, але російська література, ідеологічна література політично дуже поширена була в православному, в християнському просторі України ще до початку війни на Донбасі, це дві тисячі чотирнадцятий рік, і до початку повномасштабної війни Росії проти України, починаючи з двадцять четвертого лютого. Особисто мені не попадали такі рекомендації, тому що вони, по-перше, мабуть, закриті, не кожен їх використовує, і є певні люди, які відповідають за їх втілення в життя, тобто більшість, більшості, наприклад, агентурі вони недоступні, тобто в прямому сенсі, але, знову ж таки, як, як джерело. Але в інструктивно інструкції надходять тим всім е, інсайдерам, які мають вплив від іншого джерела інформації, яка відповідає за їх підготовку. Ось я можу сказати так, що Російська Федерація і в особі президента Путіна пішли сценарієм Йосипа Віссаріоновича Сталіна, який свого часу виправдовував, використовуючи поняття імперіалізму, гніту, буржуазії, для того, щоб звільняти світ від, від гніту трудящихся, пролетаріату. До цього використовувалася Російська імперія, використовувала інші наративи, використовували об'єднання слов'янських народів, звільнення від е, мусульман і турків е, батьківщини нашого Спасителя, е, повернення, наприклад, могутності Київської Русі. Ось ні, в цій структурі нема нічого нового. Інформація завжди одна й та сама, тільки їй надається зовсім інше трактування. І якщо ми говоримо зараз про цю війну, це ще що відбувається, війну треба чимось пояснювати, солдатів треба і громадян своєї держави, яка напала на нас, зацікавлювати. А для цього краще використовувати історич, історичні міфи, які досить одночасно прості. Ось, наприклад, як відродження спадщини Петра Першого. Ось ніхто ж не питає, як Петро Перший відроджував спадщину, чи повернення, наприклад, ось до колиски християнства слав'янського, Київської Русі, до воз'єднання її Русі. Знову ж таки, дуже вигідні звинувачення в нацизмі, хоча ніхто не розуміє, що це таке нацизм. Нацизм і фашизм, як використовують, як при цьому, в цьому сенсі слова, які вони використовуються в світі. Російська Федерація і взагалі вихована, населення Російської Федерації виховано таким чином, що з двотисячного року саме відбулося їх настільки ідеологічне опрацювання, що весь світ для них є ворожим. І російський президент Путін, він активно це використовував і саме відроджував ці минуле Радянського Союзу і минуле Російської імперії. І тому, якщо не можна, наприклад, нас було об'єднати як єдиний народ, Ось зробити, що ми українці, росіяни – це єдине браття, до війни такий лозунг був. Зараз треба поставити питання, що ми є фашисти і нацисти. Що якщо вони до цього йшли нас звільняти, то зараз навпаки, вони ж йдуть звільняти, йдуть з нами боротися, бо ми є загроза, бо ми можемо нацизм перевести на їхню державу. Ось так міняються саме, власне, їхні технології протягом війни. Ми маємо вже шостий місяць війни, і за цей період змінюється фактично їхнє, їхнє відношення до нас. Уже не йдеться про звільнення України як братського народу, вже йдеться, наприклад, про боротьбу з нами як з ворогами Російської Федерації. І ситуація нагнітається, але знову ж таки, легко завжди обманювати, а важко людям пояснювати правду. Якщо ми в Україні знаємо суть цієї, суть цієї війни, її призначення, що це війна знищення українського народу, то в Росії, звичайно, впливу ми ніякого мати не можемо. Лише єдиний вплив може бути проти цього в Росії, в Росії, на території Російської Федерації – це поразка російської армії в Україні. І чим більше буде втрат, тим тим сильнішим буде прозрівання цього народу. Звичайно, що і там є мислячі люди, і вони не такі, не так їх чисельно, але вони є в меншій групі, але і також використовують е, свої засоби діяльності і боротьби проти цієї пропаганди. Але ось для того, щоб російських солдат зацікавлювати, готувати і е, з них вичавлювати вже останні е, подихи героїзму, необхідно відродити, що необхідно говорити, що українці – це фашисти, нацисти, е, сатаністи. Пам'ятаєте Євромайдан? Як звинувачували прихильники російського, російської міра, будемо так говорити зараз в Україні, про, про те, що таке Євромайдан і куди він йде, навіщо нам Євросодом, що там нетрадиційна орієнтація, що там розпуста. Ніхто не говорив про рівень життя, про е, рівень соціально захищеного населення, про рівень, про низький рівень безробіття, про те, що про високу медицину, про комфортне життя. Завжди всі ставили якісь брудні гріхи облудні. І завжди, коли хоче якась влада насильно переконати інших людей чи групу людей в своїх інтересах, вона використовує ці брудні технології. Вона звинувачує в тих гріхах, в тих пороках інших, тих людей, проти кого воює. Ось саме саме робить Російська Федерація в Україні або російська ідеологія. Для того, щоб стимулювати свій народ, боротися з українським народом, пояснити цю війну, надати, мало того, я, я думаю, що через деякий час, можливо, ще ця війна, ще вони назвуть цю війну священною, що не як, що завжди було в історії Росі... в історії російського народу, а московського народу, будемо краще говорити, в них всі війни священні. Ви пам'ятаєте, я пам'ятаю двотисячні роки, бо я навчався в духовній семінарії, як вони практикували канонізацію або возвеличення померлих солдатів в Чечні, вважаючи їх мучениками, героями Росії. Ніби там вони захищали російську культуру, російську націю від ворогів мусульман. Тобто і ця ідея в них жив, досить, досить жива. І тому вони цих солдатів будуть також обожнювати, робити святими, показувати, що вони герої, вони воюють за е, насліддя Великої Росії.
великого православного народу, хоча це пряме спотворення православ'я, пряме спотворення християнства, і це не є християнство. В російській церкві сьогодні збереглося, ну якщо десять відсотків чистого християнства того, яке має бути, і залишилося, то це дуже добре. В основному там це перетворення суспіль... перетворення віри і релігії. Я завжди відрізняю поняття віра і релігія через те, що віра – це відчуття людиною Бога. Людина, людина з'явля... Якщо ми дивимося на євангельське життя Спасителя, то віра з'являється в людини тоді, коли вона відчуває свою безпомічність, безпорадність, немічність, вона нічого більше не може зробити, і вона знає, що вона обмежена, і тоді звертається до Бога і каже: Господи, допоможи мені. І так кожна людина в своєму житті діє. Тобто віра – це переконання в тому, що Бог людині допоможе, вона визнає Бога. Тоді як релігія – це те, що нас пов'язує чи прив'язує до чогось. Можна не бути віруючим, але бути дуже релігійною людиною. Але справжня віра веде до релігії, не навпаки. Релігія до віри ніколи не веде. Вона навпаки ще спотворює її і веде до фанатизму і всяких збочень або, наприклад, лжетрактувань. Ось помилок. І це, до речі, якраз перетворення християнства на політичну ідеологію Російської імперії, що тільки вони істинні, що тільки вони правильні, всі решта народності мають або прийняти їх в їх віру, спосіб життя, а, а цей, або загинути. І, до речі, це не є новим. До початку Першої світової війни в Російській імперії був такий митрополит Антоній Храповицький. Я колись читав його листи, і він, до речі, був дуже великим ідеологом звільнення від невірних мусульман батьківщини Спасителя Палестини. І там має утворитися Російська православна церква. Як от вони говорили, це, до речі, от пам'ятаєте, всі російсько-турецькі війни були пов'язані з чим? Відродити е, спадщину Візантійської імперії, повернутися до ідеї Другого Риму. Бо ж Москва – це Третій Рим. Фактично нічого не змінилося. Ті самі способи, ті самі методи, е, тільки механізми втілення їх є різні. І зараз вони вже більш агресивні, вони відкриті, тому що між нами йде велика, велика війна. Це, це не то, що війна е, між... Ну, це, це війна, яка має розставити е, всі ті крапки над нами, як різними народами. Вона остаточно розриває стосунки між нами як братськими народами. Я взагалі ніколи не вірю і не вірив і не дотримувався думки, що Росія – це братська країна. Ми кардинально різні, ми кардинально відмінні, і в нас і зовсім інша ідентичність. Ми більш завжди тяжіли, особливо Україна як культурна держава, яка хоч і не мала своєї незалежності або мала самостійність в певні роки життя, але ми завжди тяжіли до західного цивілізованого світу. І це можна подивитися і в діяльності Київської митрополії за часів Петра Могили, і діяльності Острозької академії, яка була навчальним закладом і центром православної освіти, і взагалі освіти на Україні на той час. І е, ми більш мали інтелектуальне, інтелектуальне збагачення із Заходу. І якщо подивитися на нашу історію Гетьманщини вісімнадцятого століття, то, власне, ми, ми культурно були завжди вищі від російського народу і ментально вищі від російського народу. І навіть ідеї революційних змін завжди діяли, були серед кого? Серед українців. дев'ятнадцяте століття Кирило-Мефодіївське братство, ідеї незалежності всіх слов'янських народів, рівноправність всіх, всіх слов'янських народів, знову ж таки, повернення до першовитоків християнства, повернення до світової культури, тобто втеча від цього самодержавства, самодержавства, яке завжди було насильницьким, завжди було цинічним і також було тупим, що тільки підкорити, знищити людину. Оця провладна структура, вона, до речі, передалася від Російської імперії більшовицькій Росії і Радянському Союзові. І тепер діє в сучасній Росії. Взагалі, путінська, я би сказав би так, якщо дуже зараз популярно говорити, що все-таки, щоб не, не ображати Росію, то говорити путінська Росія. Це було б дуже правильно, тому що сучасна Росія – це вже путінська Росія. Це не та, не той інтелектуальний простір народу, який, не той інтелектуальний культурний центр світової культури, який, який був в особі, наприклад, інших світових авторів чи творців, як Достоєвський, Толстий, там той самий Чехов. Тобто це були геніальні письменники, їх можна, по них можна вивчати було е, психологізм поведінки. До речі, у Достоєвського дуже багато моментів критики е, царського режиму, е, ганебності царського режиму, облудності е, царської Росії. До речі, е, зараз, хоча ця тенденція перейменувати, перейменувати вулиці російських письменників, я б не всіх їх перейменовував, тому що е, багато з них були в опозиції до російської влади. Вони були росіянами, навіть частина з них була напівпоходження з росіянами, але ось якщо ми беремо, наприклад, Достоєвського, то це був геніальний письменник в тому, що він описував бруд і облудність цієї системи. І, до речі, ця система передається в цій державі до сьогоднішнього часу. Тому, щоб зрозуміти її, треба читати класичну російську літературу. Там ці всі міфологеми маніпулятивні, вони викриваються, висвітлюються, і по них можна вивчати психологію цього народу.
Отець ВІТАЛІЙ КУЗІН в ефірі Радіо RESPECT по проєкті «Медіаполітика». Також ви нас можете дивитися на YouTube-каналі «Rivne Live». Я Олександр Хитров. І ми говоримо про інформаційну війну, про пропаганду, про те, що відбувається в головах і душах людей по ту сторону кордону, по ту сторону фрон- лінії фронту. Отче, скажіть, будь ласка, ви Можете пояснити, чому зараз російські пропагандисти почали таку формулу використовувати як колективний Захід? Тобто раніше якби це, це не так часто вживалося, але зараз постійно вживається колективний Захід, тобто змішали все, і Сполучені Штати, і там Канаду, і Європу, і так далі. І створили такий образ такого ворога, який насправді загрожує Росії. І як от пишуть в цих же методичках, що колективний Захід якраз впевнений у власній винятковості, а також неповноцінності православних.
Це не є новою технологією. По-перше, дуже активно Сталін використовував її після закінчення Другої світової війни, що колективний Захід воює проти Радянського Союзу. І якщо подивитися на історію Радянського Союзу, то ми жили в оточенні ворогів. Наші батьки, ну я хоч народжений в Радянському Союзі, але психологія яка була? Ми ж проти нас воює весь світ. Да, в нас там є якісь друзі, там країни третього світу, Африка, Азія, але в основному проти нас воює весь західний світ. Вони для нас вороги, ми повинні з ними боротися і звільняти весь світ від, від їх окупації. І, до речі, герб Радянського Союзу, він включав в собі е, одну із символів, це, до речі, весь світ, земля округла. Поясню те, що я спостерігав і розумів. Путін одержимий ідеєю відродження Радянського Союзу. Плюс сюди наклалися його бажання відродити спадщину ще Російської імперії. Ну, вони пов'язані все. І для того, щоб показати перед своїм суспільством, виправдати свої дії, тому що вони не розраховували на опір українського народу. Взагалі дуже цікаво спостерігати за тими подіями, які є під час цієї війни, про те, як вона велася, як ми перемагали, перемагали і розбивали ворога, як зараз війна розгортається. Нам дуже важко зараз в цій ситуації, тому що ця війна на виснаження і без західної допомоги ми не, ми не зможемо вистояти. Для того, щоб перемогти в цій війні, Україні треба було готуватися до війни з дев'яносто першого року, з того часу, як ми здобули незалежність. Треба йти було сценарієм Ізраїлю, вступати в НАТО. І, до речі, зараз якраз виходить ця вся пропаганда, ця вся і агентура, і пропаганда російська, яка діяла на території України. Ось я часто чую, що от говорять, що якби не якби у нас була ядерна зброя, ми б ми б не мали ядерної, ми б не мали цієї війни. Безперечно, не мали б. І ядерну зброю віддали, і віддали просто так. Ну, можливо, хтось отримав гроші, але не український народ. Якби українська влада була патріотична, то вона б вела переговори з західними державами, з членами, членами блоку НАТО, віддаючи захід, віддаючи ядерну зброю на утилізацію, передаючи її, тому що ми не мали керівництва неї, ми б вступали, прийміть нас в НАТО, а ми гарантуємо вас, вам політичні, економічні реформи по зміні державного курсу і устрою держави взагалі. Цього, на жаль, не відбулося. Тому причина війни – це, знову ж таки, непатріотичне керівництво цієї держави. І, на жаль, зараз ми тільки відчуваємо і, і народжується українська нація, та нація, яка повинна творити українську державу. І зараз йде очищення України, тому що багато проблем, дуже багато, навіть катастрофічно багато проблем, вони даються в знаки. І без допомоги західних держав ми не зможемо перемогти. Це треба зрозуміти чітко. Ось, і тому е, успіхи наші на фронті пов'язані із наданням Україні сучасної зброї, тому що наш своєї в нас немає, майже немає, та, яка є, вона ефективна, але сучасна, але її дуже мало. А, на жаль, голод боєприпасів, голод амуніції, нестача багатьох речей для, для, для війни, воно дається в знаки. І ми не готувалися про з дев'яносто першого року до цієї війни. Знову ж таки, я до цієї дати вертаюся. Чому вони використовують стереотип колоніального загального цілого Заходу? Для того, щоб, щоб, тому що західні країни прекрасно розуміють, що якщо Путіна не зупинити в Україні, не зупинити цю орду на цьому етапі, вони підуть далі. І тому це, це поняття колективного Заходу, воно почало наростати, починаючи з середини квітня, тоді, коли активно заговорили про допомогу західних країн у військовій сфері для України, в тому числі для економічних. І тому для, для них, їм треба годувати їхній соціум, їхній суспільний простір в Росії. А для того, щоб годувати, треба шукати навмисного ворога. От вони й шукають. Ось треба вже придумати, що вони воюють з цілим Заходом. Ну, далі буде ще, ще думаю, цікавіше. Але, знову ж таки, ключ до перемоги – це поразка. Ключ до перемоги, тобто розвіяння цього міфу для населення Росії – це поразка російської армії в Україні. Ось, і цей колективний Захід, образ колективного Заходу, який ворогує з росіянами, він був також притаманний часів Радянського Союзу, я вже пояснював, тому ще, ще починаючи від часу Холодної війни і зародження блоку НАТО, Варшавського договору, що ми воюємо з цілим світом. Але ніхто не ставив питання, для чого нам воювати з цілим світом. Я коли говорю, розмовляю з людьми е, от радянського минулого, з фахівцями, ті, які ще зараз живі, вже на пенсії, е, чому ніхто не ставив питання, а навіщо нам звільняти їх? Ми, вони ж готов, ми наших дітей, наших матерів, батьків, бабусь в школах готували, була допризовна підготовка, було Ге Те О, ось готували до війни з Заходом. А для чого нам було готов-, воювати з ними? Що нам не вистачало?
Ось і от хто пам'ятає життя в Радянському Союзі, тому наші колгоспники нашу пшеницю віддавали на інші країни, хоча ми самі ми були завжди в дефіциті. Ось для чого це було? Це, це було, це було задоволення купки людей, там, які в Кремлі сиділи, цих старців, які страждали маячньою, які не бачили нічого хорошого. І взагалі, як священик, пояснюю ці всі процеси тим, що ці люди одержимі лукавим. І вони, їм вигідні смертя людей, і своїх, і чужих. Вони живляться цими жертвами. І той, той, хто це відчуває, мене зрозуміє, мене зрозуміє, той, хто розб... хто, хто віруюча людина, завжди зрозуміє, тому що розумний, раціональний, розумний раціональний керівник, інтелектуал ніколи не почне війну. Ця більшовицька комуністична чума всіх заражала ненавистю до інших народів. І в цьому режимі, в цій ідеології є щось, ну не те, що є, є сатанинське. Тобто навіть сучасний Китай ми бачимо, як він з ненавистю ставиться до проблем, до Тайваню, який хоче бути незалежним. Тому що для чого? Тому що вони зовсім іншої ментальності, це різні народи. Але ми повертаємось знову ж таки в Україну, в Україну, наш контекст. Тому це ідеологія ненависної системи, яка пов'язана знову ж таки із, ну, сатанізмом, тому що хотіти знищувати і воювати, воювати з людьми може тільки, тільки людина одержима лукавим. Це як, я це я вам кажу як священник, тому що ненависть йде тільки від лукавого. Заздрість також від лукавого, тому і заздрість – це один з найбільших гріхів, тому що через заздрість лукавого е, в, цей, сатана спокусив людину. І тому цей образ колективного Заходу – це для того, щоб нагнітати ще більшу ворожість і ворожість і стимулювати свій власний народ до війни, до навмисної війни. Для того, ну, треба зрозуміти, що Росія програла війну в Україні, але ми ще також її не виграли. А для того, щоб мати надію на перемогу, робити тільки з ресурсами і великими силами здобути цю перемогу, Росія має використовувати оцю стратегію зацікавлення всього світу, зацікавлення свого, своєї народності. І, до речі, чим більше вони будуть це робити, тим сильніше будуть рости, вичерпуватися їхні міфи і стимулювання населення до війни з Україною. Я знов ж кажу, що поразка армії, російської армії в Україні, це буде першим розвіянням міфу про те, що, про те, про те, що навіщо нам воювати з цілим світом. І це притаманно. Пам'ятаєте, наприклад, війну в Афганістані, це остання війна Радянського, Радянської імперії, вона як пояснювалася, що проти нас воює весь Захід. Ми туди маємо йти, звільняти щось там ці народи. Ніхто ж не питав, чи хочуть вони це, чи нам це потрібно, чи населенню потрібно. Для чого нам це робити? Це така моя версія.
Дякую, пане Віталію. Наша програма вичерпується, час нашої програми сьогодні, і я ще раз нагадаю нашим слухачам Радіо RESPECT і глядачам YouTube-каналу RIVNE LIVE про те, що гостем медіаполітики сьогодні був Віталій Кузін, священник Православної церкви України. Пане Віталію, дякую вам і слава Україні!
Героям слава!